Und Fortschritte beim Nachhaltigkeitspakt für Bangladesch wird auch seine spätere
Європарламент підтримав резолюцію, присвячену 100-й річниці вбивства мирних вірменів в Османській імперії. Кількість загиблих становила 1.5 мільйона. В документі євродепутати закликають Туреччину визнати ці події геноцидом.
Welche mehrere Artikel genannt in der Geschäftsordnung auf die Sie sich bezogen haben.
Водночас Анкара пояснює загибель людей реаліями воєнного часу і не погоджується, що це був геноцид.
Die Wortmeldung zur Geschäftsordnung.
Угорський євродепутат від «зелених» думає інакше.
Ez genocidium, ez népirtás, és ki kell állnunk amellett, hogy nem úgy lehet ezeket a konfliktusokat, nemzetek közti konfliktusokat rendezni, hogy eltagadjuk a tényeket, vagy megpróbáljuk megmásítani őket, hanem őszintén szembenézünk a múlttal.
Це геноцид, і ми змушені констатувати, що ми не можемо вирішити конфлікти між народами, заперечуючи факти або намагаючись їх перекрутити. Ми повинні чесно оцінювати події минулого. Вірмени у Брюсселі підтримали резолюцію Європарламенту, говорить представниця вірменської діаспори Емма Аргутян.
Since 2010. I see this as a step forward. It's better than nothing.
Я вважаю рішення кроком уперед, це краще, ніж нічого.
And this shows that this question needs a further solution and it is not forgotten.
Резолюція демонструє, що це питання потрібно і надалі вирішувати, щоб про нього не забули.
And I hope that this is just one step in the whole process that will follow afterwards.
Я сподіваюся, що це тільки один крок у цьому процесі. Анкара категорично засудила резолюцію Європарламенту. На переконання турецьких лідерів, політики не повинні втручатися в роботу істориків. Ось що сказав Євроньюз посол Туреччини при ЄС.
Avrupa Parlamentosu yine tarihi bir hata yapıyor. <clears throat> Türkiye karşısına alıyor, Türkiye'yi ve Türkleri rencide ediyor.
Європарламент знову робить історичну помилку. Він виступив проти Туреччини.
Bu kabul edilemeyecek bir husustur.
Це ображає турків і Туреччину.
Çünkü tek taraflı bir karar, danışma olmadan, diyalog olmadan yapılan bir karar.
Це неприпустимо. Рішення є однобічним. Його ухвалили без проведення консультацій і діалогу.
Bunun hukuki hiçbir değeri yok.
Воно не має жодної юридичної сили і не має значення для Туреччини або для її відносин з Євросоюзом.
Türkiye açısından bir ağırlığı yok. Sanırım Türkiye AB ilişkileri açısından da bir değeri yok. Çünkü Avrupa Parlamentosu AB adına konuşamaz.
Адже Європарламент не може виступати від імені ЄС. Європарламент уперше визнав геноцид вірменів ще 28 років тому. Такої ж позиції дотримуються 22 країни. В Україні геноцид вірменів визнав Київ та ще кілька міст.